Співпраця науки з виробництвом виглядає саме так, у вигляді золотого колосся. Коли дивишся на це поле, де представлено більш ніж 70 сортів зернових, розумієш, що Україна буде з зерном, попри війну. Якість врожаю і кількість зібраного зерна залежить від багатьох складових. По-перше, це погода. А зараз ще й війна, ситуація на кордонах. Бо на початку 2022 року в Україну було неможливо завести насіння деяких культур. Тому саме зараз аграрії з надією дивляться на вчених, які займаються виведенням насіння, пристосованого саме до нашого клімату. На цьому демонстративному полі 72 сорти зернових, які вивели фахівці Одеського селекційно-генетичного інституту. На традиційний день поля приїхали аграрії з різних регіонів, щоб познайомитися з досягненнями одеських вчених.
На сьогоднішній день сорти озимої пшениці, озимого ячменю селекційно-генетичного інституту дуже високопродуктивні. Вони досягають вже до 120 центнерів з гектара, але треба знати, який сорт де посіяти, для якого регіону він виведений.
Аграрії спілкуються з науковцями, дізнаються про особливості вирощування того чи іншого сорту зернових, обирають для себе саме ті сорти, які даватимуть високий врожай в їхньому регіоні.
Ми рекомендуємо насіння для кожної зони. Ми технологічно супроводжуємо, допомагаємо фермерам це насіння, як його і посіяти, і потім надалі вирощувати з метою, щоб отримати найкращий врожай.
Деякі назви сортів є відображенням нашого часу. Наприклад, пшениця «Перемога Одеська». Назви не повинні повторюватися, тому селекціонери підходять до вигадування назв творчо.
Хтось там батька спомнив, хтось маму, хтось сестру, хтось там Україну неньку не забув нашу. І так рождається сорт і рождається назва сорту.
У аграріїв не буває легких періодів, бо врожай залежить від багатьох факторів. Перш за все від погодних умов. А щоб його зібрати, потрібна техніка, палива і, звісно, люди.
Ми живемо в зоні ризикованого землеробства, тому в нас ніколи легко ніколи нам не було. На превеликий жаль, в минулому році в четвертому кварталі, в третьому кварталі було дуже мало опадів. 400 гектар ріпака, якого ми посіяли, ми навіть не отримали сходів. Озимина, слава Богу, збереглася. Сьогодні готуємося до збирання врожаю.
А ще для роботи в полі потрібні люди. Але хтось пішов захищати країну, інші можуть вступити до лав Збройних сил у будь-який момент. Агропідприємства мають право забронювати тільки 50% від кількості військовозобов'язаних робітників, а врожай збирати потрібно.
Підприємства виходять з цієї ситуації двома шляхами. Це перше, залучають працівників, які вже сьогодні пенсійного віку, але працездатні вони можуть, або беруть сьогодні з училищ, технікумів, з аграрних технікумів училищ, трактористів, машиністів, які сьогодні є, це 17-18-річні хлопці, які ну, можуть працювати.
Тим не менш, попри всі проблеми, пов'язані із зміною клімату і з війною, аграрії Одещини сподіваються зібрати високий врожай зернових.
Врожайність в цьому році буде різна у всіх регіонах, не скрізь одинаково все проходило. Але дякуючи всьому, що можливість зібрати врожай, то ми розраховуємо, що не менше на рівні прошлого року ми повинні зібрати.
Ті, хто зв'язав своє життя з полем, вболівають за свою справу, за її результати.
Україна житниця. І ви знаєте, як боляче чути, коли там говорять, що українське зерно погане. Українське зерно не може бути погане. У нас клімат такий, що в нас зерно не зерно, а золото.
І тим не менш, фахівці говорять, в ситуації, в якій ми сьогодні живемо, планувати щось дуже важко. Це стосується і цін на зерно, і попиту на ринку. Говорять, саме головне зараз зібрати врожай, бо країна повинна бути з хлібом.